Російський Deep State може запропонувати рокіровку або такий change, та щось, мовляв, там ми усуваємо Путіна, там, можливо, навіть його там засуджуємо там в лапках, так, або навіть може статися щось нібито гірше з ним, так, коли він просто зникає. І от на арені може з'явитися якась зовсім інша особа, якийсь типу демократичний політик, демократичний лідер, якого світ повинен буде прийняти як нового лідера Росії. А цей наступник Путіна може частково визнати провини і злочини, які були вчинені Росією під час правління Путіна, але взамін за це Росія отримає ну, таке загальне прощення. Так? Тобто їй дадуть можливість зберегтися в цих кордонах, ну, скажімо так, в цій інституційній якості, яка є, в якій сьогодні перебуває так звана Російська Федерація. Тобто, іншими словами, буде формальна зміна лідера при умові, що Захід чи цивілізований світ толерує збереження сьогоднішньої Росії як держави, от, і частково пробачає Росії певні там помилки, гріхи, злочини і таке інше. От, і мені здається, це один з дуже небезпечних сценаріїв, тому що вдасться, ми не знаємо, якою буде доля Путіна, це ж може й бути імітація його засудження, наприклад, або його там зникнення, так. Але головне ж не Путін, головне збережена система і уникнення Росією відповідальності за все те, що сталося.